Шия, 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 шия.
Група правоохоронців рятує колег, автомобіль яких, за легендою, потрапив під обстріл. Є поранені, машина на лінії вогню. Тож у групи підкріплення жодної секунди на роздуми. Діяти потрібно злагоджено за раніше відпрацьованою схемою.
Після цього, як вони накладуть відповідно турнікети, зупинять критичну кровотечу в червоній зоні, тобто в зоні небезпеки, відповідно, вони повинні провести евакуацію цих людей. Це є питання, скоріше, які повинні поставати перед звичайними бійцями.
Рука огнестрельная, ну, сымитирована была. Сразу сюда наложили в машине жгут. Вот, далее, ну, не, не, не заметили, вытянули сюда в безопасную зону, принесли и дальше сделали более уже тщательный осмотр. Все зависит от слаженности. Одни нас прикрывают вот, от линии огня, другие ос- осмотр делают.
Кожному працівнику Міністерства органів внутрішніх справ потрібні такі навички, тому що ну, ти не знаєш, в якій ситуації в повсякденному житті, відповідно, на службі можна стикнутися.
Евакуйовувати поранених із зони ризику та надавати першу долікарняну допомогу українських правоохоронців навчають вітчизняні інструктори під керівництвом американського медика. Деніел Смайлі – перший заступник керівника служби екстреної меддопомоги штату Каліфорнія.
Courses as we go through the training course.
Навчання проводить відповідно до натівських стандартів.
Uh, the reason why I'm here is really to support Ukraine in uh, building better uh, medical care.
Наше завдання – підвищити рівень підготовки силових структур України. сімдесят тисяч каліфорнійських поліцейських так само паралельно зі співробітниками департаменту проходять навчання, і для них це також вперше.
Uh, uh, and this training uh, for these officers.
Нас цікавить в першу чергу долікарняна допомога і можливість зупинити чинники, які вбивають. Основних існує три чинники. Перше – це активна крововтрата, друге – це блокування дихальних шляхів, і третє – це безпосередньо ураження грудної клітини і ускладнення, які з цим бувають.
Навчання проходять безкоштовно за ініціативи Громадського комітету транспортної безпеки та Департаменту Державної служби охорони. У профільному училищі Вінниці за такою програмою правоохоронців готують вперше.
І теоретична, і практична база, яка буде в подальшому впроваджена в навчальному процесі, в навчанні курсантів, в навчанні слухачів, підвищенні кваліфікації як працівників Державної служби охорони, так і працівників спеціального підрозділу «Титан».
У Вінниці навчання пройдуть шістдесят осіб із різних регіонів України. Переважно це інспектори, які відповідають за підготовку особового складу. Наступний тренінг пройде у Києві. Там долікарняній допомозі планують навчити близько півтори сотні правоохоронців.